Діти всі домашку зробили?
Так.
Ну добре, все, урок починається. Так, стій. Ти домашку точно зробила?
Угу.
Добре, йди, сідай за парту. Так, йдемо, подивимося, яка сьогодні у нас тема. В нас сьогодні ми маємо писати про себе, лист про себе. А поки що ви пишіть лист про себе, а я поки що буду перевіряти ваші зошити. Діана, це твій зошит? Твій?
Так.
Добре. Підписала його неправильно.
Потім перепишу.
Діана. Діана. А Діана. Ладно. Дурне. Ой, дурне. Що ти написала? 9 помножити на 1 буде не 8.
Буде 1.
Ех, на, угу. Добре, пишемо. Як тобі? Двойка. Артем Степанов. Ой, Артем. Це от твій зошит, да? Да?
Так.
Скажи мені, будь ласка, ми підписуємо всі рядки, чи ми просто підписуємо? Зразу підписуємо, просто підписуємо. Третій А. Артем. Ну, а яка школа? Боже, яке дундукане. Я тобі задала, ой, задав 3 плюс 2, а всі вже табличку множення вивчили. 3 плюс 2 буде, я не знав, що буде 9. Ой, я такого взагалі не знав, що буде 9. 2.
Анастасія, це твій зошит?
Так.
А, скажи мені, будь ласка, чому ти його зовсім не підписала? Артем вообще підписав, хоч би як тут. А ти нічого не написала. Що це? Що це? Що це? Пусті рядки. Що мені скажеш? Що? А домашку як ти рішила? Щас подивимося. 9 помножити на 2 буде 3. Да. А чому ти так написала? 2. Ну? Іларія, молодець, підписала все добренько. Зошит повністю підписаний. Молодець, браво, всі класи похлопали. Все, дивіться. Зараз подивимося, як в тебе домашка. 2 помножити на 2, 4. Правильно, знов хлопаємо. Пишемо. Тобі оцінка буде 12. 12 з плюсом. Тому що всі нічого не рішили тако собі, ну тако. А ти класна. Ну, все. Нате вам всім зошити. Тобі, тобі і тобі. І тобі. Все, пишіть поки що ну, 19 січня, ой, 29 січня і пишіть класна робота. Все. Я поки що перевірю. Що? А все? Добре, покажи. Молодець. От молодець. Тільки неправильно ти зробила, трохи неправильно зробила. Ти число і рід не там ти підкреслила. Зараз я тобі ісправлю. Коротше, буде 12 з мінусом. Ну, це добре, але добре. Ну, все, пиши далі. Артем, ти все? Добре, давай свій зошит.
2 плюс 2 буде 5. Ну хоч би щось. Ну хоч би майже таке. Ну добре. Заставлю тобі 2 з плюсом. Так, будеш добре вчитися, Артем?
Так.
Добре. Пиши далі. Настя, ти кінчила?
Так.
Кидай. Угу, задачка правильно, приклади правильно. Ой, ой, що я не. Да, все правильно. 12, ні, 11 з плюсом. Все, на. Ну так, ви поки що пишіть і подовше, тому що я поки що і поки що я буду вам якісь тести знаходити. Тобто якісь вам тести принесу. Ждіть мене всі тут. Якщо я побачу, що ви в когось списуєте, то вам лучше, то я вам дам контрольну на 3 листка. І будете робити. Молодець. Артем. Вот вам такі контрольні. Якийсь тест, такі будуть тести у вас. Коротше. Ну, я дам, хто тако собі учиться. Один тест для Артема, він дуже погано учиться, і дуже хороший тест, ну, такий для Ліани. Ну, щоб вона, думаю, щоб вона трохи розвигла мозги, щоб твоя така доброта не пропадала. Роби. Все. Коротше, робіть швидко, поки немає перерви. Я поки що зараз я вам напишу на такі приклади. Зараз це стрем, який ми писали вчора приклади.
Артем, чого ти дату не написав? На перерві, щоб поки я буду на нараді, написав.
Добре.
Ти сьогодні черговий?
Так.
Це й добре. На перерві напишеш, поки ми буду на. Тобі такі легкі. Два плюс два. Скільки буде?
П'ять.
Чотири. Чотири. Добре. Пишу тобі п'ять, потім перевіриш. Три плюс два. Скільки буде?
Чотири.
Добре, пишемо чотири, як ти скажеш. Але потім будеш свої помилки сам відробляти. Три мінус один. Скільки буде?
Один.
Добре, як твоя частина? На перерві з учениками, щоб ти виправила всі свої приклади. Я тобі єдине скажу, вони всі неправильні. Да-да! Рот до підлоги. Ну, ще якісь приклади. Ану стоять, не йдіть. Перерва для вчителя. Ще ми приклади не дописали. Значить, ще добре. Значить, то для тебе, Ліана, такі будуть легкі, ну такі будуть тяжкі приклади, тому що ти в нас розумна, ти ж все рішиш.
Так.
Значить, пишемо. Ні. Три, ой, два помножити на три. Скільки буде?
Шість.
Молодець! Ну, я вже тобі нічого не буду питати, тому що вже ці приклади, я думаю, ти всі правильно би зробила. Ну, коротше, перерва і для вас. Все. Я поки що на нараду, а ви готуєтеся до математики.
Добре.
Коротше, на нараду. Боже, як тут на нараді темно.
Як, як? Що, якщо мої ученики Артема можуть ісключити зі школи? Ну, добре, зараз ми постараємося, щоб він було все добре. Йдемо, йдемо в школу. Виключимо світло на нараді. Артем, Ти будеш добре вчитися, бо директорка сказала, що тебе можуть зі школи вигнати.
Що? Так.
Добре, молодець. Зараз буде урок, поки що готуйтесь. Ну, зараз українська, тому що математика вже у нас була.
Добре.
А поки що, Артем,
Що?
Чому ти не написав дату?
Я не вспів.
А лише ж нема
уроку.
Став і написав. А я поки що тут одні кнопки нажму. Де по роботу. Гарніше пиши.
Добре.
Диви. Дивіться, люди, як пише Артем 9. Ні, секунду. Артем, не дивись. Подивіться, люди, як Артем пише 9. Він пише з гачком, а треба, щоб гачка цього не було біля дев'ятки, тому що це груба помилка, Артем. Молодець, дату написав. Дата написана, во, як бачите. Ну, добре. Все, йдемо до доски, зараз буде урок.
Встали. Всі, точніше, присіли. Все. Тепер ми написали. І зараз ми будемо писати. Ну, будемо писати. Ну, коротше, вже ми не встигнемо, тому що це у нас останній урок. І ми, добре, я напишу поки що, що домашка. Домашка, не забудьте, письмо для себе. А поки що ви перепишіть з української мови, з цієї зараз книжки, сторінку. Перепишіть, будь ласка, з української мови, ну, текст, речення про... Зараз. Ну, одиниця, одиниця з обманом. Перепишіть це речення. Поки що, а я поки що витру доску до завтрашнього дня. Пишіть. Зараз будемо додому йти. Написали?
Так.
Артем написав?
Да.
Молодець. Ліана написала?
Так.
Молодець. Похлопайте друг одному. І тепер повторяйте за мною рухи. Вставайте. Фізкульт-хвилинка. Ой, хвилинка пройшла. Ну все. Кому подобалось це відео, ставте лайки, підписуйтеся. Всім пока!